Друзі, вітаю вас на каналі Зелень. Наближається Великдень, а отже сьогодні ми будемо готувати паску. І не просто паску, а таку, яку зможе дозволити собі кожен, хто відповідально відноситься до свого здоров'я. Адже наша пасочка не містить ні цукру, ні дріжджів, ні навіть яєць. Але при цьому і смак захопить вас у вирій смакового екстазу, після якого вам захочеться з'їсти ще один шматочок. Отже, для приготування нашої ПП, ЗОЖ, веган, смачнісінької фітнес-пасочки знадобиться спельтове борошно, фініки, вода, жмих з мигдальних горішків. За відсутності такого жмиху можна використовувати просто подрібнені мигдальні горішки, дрібно подрібнені, шоколад, волоський горіх, кокосова олія, мед, родзинки, сода і оцет. У мене горіховий жмих завжди залишається після того, як я готую вдома рослинне молочко. Якщо ви хочете дізнатись його рецепт, обов'язково напишіть про це в коментарях. І як завжди, з детальною грамовкою всіх зазначених мною інгредієнтів ви можете ознайомитись ось тут. Вказаного вистачить нам для приготування як паски, так і глазурі. Причому пасочка вийде у нас вагою 410 грамів. А це немало, враховуючи, що ми готуємо пасочку, яку може дозволити собі справжній прихильник здорового харчування. Адже те, що занадто, то не здраво. Тому, якщо ви хочете не тільки пригоститись смачненькою пасочкою, але й не годувати нею всю вашу родину, пам'ятайте, що кількість вказаних інгредієнтів необхідно помножити на 2, а то на 4. Ну що ж, а тепер можемо переходити безпосередньо до самого процесу приготування. Для початку ми замочуємо в кип'яточку наші родзинки та фініки, щоб вони розм'якли і було легше з ними працювати. Після цього спельтове борошно і жмих з наших горішків перекладаємо в окрему ємність, змішуємо їх. Якщо у вас немає такого жмиху, це не проблема, просто беремо мигдаль і дрібненько подрібнюємо його. Дуже дрібненько. Коли наші фініки трошки розм'якли і набухли, це хвилин до 5 хвилин, я думаю, їм вистачить для цього. Ми зливаємо водичку, виймаємо з них серцевину, пересипаємо в окрему ємність. Додаємо трошки водички з такого розрахунку, щоб у нас в кінцевому рахунку вийшло пюре. І гарно змішуємо їх блендером, подрібнюємо і змішуємо між собою. Далі наше солодке фінікове пюре додаємо до борошна, після чого туди ж додаємо ще й наші родзинки. І гарненько все змішуємо.
Додаємо 2 столові ложки водички і 1 чайну ложку соди, погашену оцтом, але будьте уважні, оцту додавайте трошки-трошки зовсім, щоб наша паска не вийшла якоюсь кислотою. Після чого все ще раз старанно перемішуємо до однорідної консистенції. Зараз ви можете побачити, яка саме консистенція тіста нам потрібна. Ретельно змащуємо форму для випікання маслом. У мене це масло гхі, навіть масло в даному рецепті має бути корисним, а не просто вершковим. І у смазану нами форму висипаємо наше тісто. Тісто висипають чи виливають? Звертаю увагу на те, що до верху форми має залишитись 1,5-2 см, бо наше тісто гарно підніметься, повірте мені, тому у нього має бути простір для росту. А далі з великою любов'ю і пошаною відправляємо наше тісто у завчасно розігріту духовку до 180 градусів на 1 годину. І перш ніж ми перейдемо до приготування нашої глазурі, зазначу, що єдиним стримуючим фактором для приготування і смакування нашої пасочки це кількість закладених у неї вуглеводів. Так, ми закладуємо, закладуємо ці вуглеводи! Адже в будь-якому випадку це здоба, хоч і максимально позбавлена всіх шкідливих і некорисних для вашого здоров'я інгредієнтів. Але що ж поробиш? Великдень – це не тільки сімейне і духовне свято, це і завжди виклик для справжнього прихильника здорового харчування. Тому бажаю вам бути мужніми і сил вам у цій боротьбі. Ну що ж, а тепер переходимо до глазурі. Для початку ми дрібненько подрібнюємо наші волоські горішки. Дуже дрібненько, майже в пил. Далі беремо за шоколад, його необхідно розтопити. Є декілька варіантів це зробити. Найпростіший, а ми ж тут всі за прості швидкі рецепти, це просто поставити в мікрохвильовку від 30 секунд до хвилини, дивлячись від того, як гнітить ваша мікрохвильовка. Після цього ми з'єднуємо всі необхідні для глазурі інгредієнти. Беремо наш шоколад, додаємо туди кокосову олію, подрібнені, дрібненько подрібнені горішки і мед. Якщо ви не хочете, щоб глазур вийшла дуже солодкою, можна додати трошки менше зазначеної мною кількості меду або взагалі його не додавати. Тоді ви отримаєте просто насичений шоколадно-горіховий смак глазурі. Що стосується об'єму нашої глазурі, її вистачить аж на дві такі пасочки. Або на одну, якщо ви не втримаєтесь і захочете її трошки скуштувати в процесі приготування. І після того, як ми ретельно перемішали нашу глазур, відставляємо її в сторону А безпосередньо перед намащуванням на нашу пасочку хвилин за 5-10 до цього можемо поставити її в холодильник. Тоді вона стане більш густішою і при намащуванні на пасочку у нас вийде зробити товстий шар глазурі. Обожнюю товсті шари. Як бачите, наша пасочка дійсно гарно піднялась, добре попрацювала в духовці, тому вона заслужила на те, щоб трошки відпочити, постояти і охолонути після такої праці. І звертаю увагу, що намащувати глазур необхідно саме на охолоджену пасочку, тому після того, як ми її виймемо з духовки, дайте їй якийсь час охолонути. Ну а якщо вам все ж не вистачає товщини нашої глазурі і душа прагне ще більшого щастя, можете зверху прикрасити будь-чим, бажано чимось не дуже шкідливим, достатньо навіть просто волоських горіхів. Сподіваюсь, що приготована за таким рецептом пасочка зробить ваше святкування Великдню легшим в усіх сенсах. А тому бажаю вам смачного. Не об'їдайтесь, адже на наступному тренуванні ви обов'язково про це пожалкуєте. Віримо в наших захисників та захисниць, віримо в ЗСУ, донатимо тому, кому ви довіряєте, і плекаймо український YouTube.